Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас уже п'ятий день ЛВК. Давайте, так сказати, подивимося, що у нас там. ЛВК потрошки підходить до кінця. В цьому дні зіткнулися могучі существа, такі як чорні демони і голубий дракон. От сьогодні, в п'ятому дні, ми будемо грати проти цього філіппінського клана. І по балансу у нас ось така ситуація, як ви бачите, тут купа 17, 16, но мало 15. Тому я обрав, знову зробив таке рішення, що зробимо сьогодні 17 таунхолів на відос. І я чуть-чуть пізніше запущу стрімчик, і будемо ми, коротше, грати і з інших нижніх аккаунтів тут забирати трошки. По таблиці ми зараз знаходимося на третьому місці. У нас відрив від голубого дракона аж на 30 місць, тому, так сказати, нормально, запас є. Тому давайте покажу, що тут у мене за база. Планую я тут атачить чемпіонку з 12 годин. У мене тут набраті корінці. Заход зробимо звідти, у мене є шанс навіть моноліт забрати. А потім я скину отсюда казарму. Тут у мене пойде квіна на зал героїв. Хочу попробувати забрати хуктавер. В принципі, у нього тут тільки 1000 хітпойнтів. В принципі, стріла стільки десь навіть більше наносить, тому є шанс забрати. Корінці у мене пойдуть між 10 та 11 годинами, ну, заростаючи спели десь закину сюди, щоб вони не уходили, так сказати, з цього сектора, щоб по цій полосі прям пошли. У мене тут ось така ідея, тому давайте починати. Так. Чемп сразу у нас пошел. Так, давайте заінвізимо рикошетну пушку. Та, ми до моноліта, друзі, дійдемо. Хорошо. Давайте сюди закидаємо. Можна навіть так зробити, дивіться, у нас ще є лисиця, коротше, прожму чемпа, хай він тут списом до хера чого забере. Нормально, він на арбалети заагрився. Прикольно, все, чемп просто MVP герой. Дивіться, забрав весь сектор, 14% бази немає. Так, давайте. Моя попытка забрати. Ні, взагалі не туди полетіло. Херню я зробив максимально. Як завжди, ну ладно, я думаю, давайте, може, давайте оцей, коротше, ми на Хуктавер закинемо заростаючий спел, то що я не ожидав такого. Коротше, да, у нас чуть-чуть перестроїлися плани, на жаль. Дайте, хай вони зайдуть в сектор з таунхолом, я тоді почну закидувати це все. Мені ще треба просто інвіз тавер, коротше, заплутати. <coughs> Може, так, прошу прощения, щось я, блін, кашляю, не знаю, щось так прям <laughs> в горлі першить цілий ранок, да? Да, щось. Оце вам спать по 10 часов, друзі. Будете просто просипатися, всі пом'яти, закашляні і так далі. Так. Ой, не сюди. <laughs> Сюди нам ще рано заходить. Так. А давайте тут. Ні, хорошо, вроде як заходить атака. Дивіться, скільки героїв живо. Ну от би хтось просто подивився б на це інферно. У нас там зараз сожре, так сказати, може і Вардена там сожрать, і, коротше, так далі. А, так, я не знаю, де Кінга прожать, наверное, хай до цього сектора, коли подойде, тоді я його і прожму. Хоча там чемп може розібратися так-то вже до цього моменту. Давайте. Ладно, поздно. Ну, як є. Лучше поздно, чим ніколи, знаєте, а то в мене той фріз би без діла валявся. Так, давайте прожимаємо. Ну, ось така атака виходить. Ну, мій фейл був именно со стрілою. Можна було б його, кстати, і з кемпа запустити. Я думаю, якщо б з кемпа, то по-любому був шанс би забрати Хук Тавер. А так, то там мій фейл, так сказати, очевидний, але хорошо, що на трьошку все-таки затащила. Поки що ми йдемо ось такою статистикою. Що там у нас по воєнній статистиці? Ну, одна однушка, де це ми так устигли зробити? Так, дві двушки і, коротше, п'ять трьошок. Ну, ладно, простительно. Там 16 проти 17 атакувала. Коротше, давайте зустрінемося вже на наступному аккаунті. Так, ми вже на аккаунті Донкфор, тут я. Ми не були на варні суперкулі, коротше, прийшлося витрачати дарк, да, відміняти суперкулі і взяти корінці, то що. Ну, така там база була, знаєте, що прям під корінці, я думаю, зайде. Давайте я вам покажу, що тут таке у нас именно. Ось така база. Планую я зробити заход чемпіонки з 8 годин в цей сектор. Не хочу отсюда йти, просто тут ще хук тавер, мало чи вдруг я якось скину туди фрі, ой, інвіса. Я люблю трошки подождать, да, там, якщо у чемпіонки фул хп, а за це время, то по-любому хук тавер да і стягне, так сказати. Треба даже враховувати такі фактори, що я можу десь інвіз не так, да, типа на свої фейли, ну це по-любому. Буду закидувати сюди, буду тут чистий, да, не знаю, чи у нас інвіз тавер активується, але, в принципі, це і не важно. Я буду закидувати все одно сюди заростаючий спел на хук тавер, на скорострільну і, напевно, даже на цей інвіз тавер. Якщо він буде активований, то, коротше, Ой, извиняюсь. То закину чуть-чуть його вище, десь в зону інферно. Кстати, можна даже попробувати так закинути, щоб оці метальники запуталися. Коротше, зараз глянемо, що у нас вийде. Все треба дивитися, як успішно зайде все-таки чемпіонка, а вже потім від цього відштовхуватися. Ну, заход, я думаю, ви розумієте, откуда у мене буде, именно на таунхол.
Ой, ні, ну куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Лисиця все, закінчує свою дію. Так, ні, прийдеться все-таки на цей кидати, на Invis Tower, того що мені треба буде. Треба буде так, то ще коридор утворить. Щоб в мене корінці не пішли туди, куди не треба. Так, закидаємо корні. Так. Так, і не знаю, Хедхантера можна прямо зараз закинуть. Так, перший рейдж. Пошла чемпіонка. Блять, як я це забув вирубити? Серйозно, так. Що я забуваю постійно це врубити, доволі класна фішка така. Так, давайте сюди закину. Я трошки криво кинув, так-то заростаючий спел. Надо було і ту вогнепушку закрити, а так то зараз корні туди подойдуть, ця хрень якраз десь і в цей час розблокирує, розплутається, да, і коротше у мене все пойде, розбіжиться, да, то одні пойдуть на інферно, а другі пойдуть на вогнепушку. І ось така у мене ситуація походу зараз і буде. Кінг навіть туди пішов, прикиньте собі, яка мразь просто. Він там мені десь якраз треба. Хоча ні, слухайте. Може даже і нормально. Давайте напрожмем. Ні, вроді як норм він зайшов тут, а прям якраз треба так було. Проб'єм тут шлях для квіни, хай буде. Я бачу, вона там іде. Ні, це буде, кстати, походу трьошечка. Це хорошо, прям все класно. Вийшло, ну база по прокачці именно забора слабенька, але вроді як дефенс непоганий в нього був. Якщо не рахувати сезонний. А, ні, подожди, це у нього, наверное, вроді нормальний сезон не був, це у прошлого там слабого рівня був, да, цього він вроді прокачаний був, бо якщо б він був би слабий, я, наверное, сразу би подумав, щоб його якось. А ні, то, ну, а хоча ні, я б не забрав би його вроді як. Да. 10 левел всього-навсього у нього. Ладно. Поки що ми займаємо третє місце, можна сказати, що друге, того що поравне по кількості зірок, а в принципі, в мене ще є аккаунт, я думаю, ну, це не скоро, правда, буде, я ще не скоро запишу стрім, треба пойти похавати просто, да, на голодний желудок, так сказати, себе убивати теж не стоїть. Тому все, друзі, зустрінемось завтра, подивимося, які у нас там будуть сочні атаки. П'ятий день ми також тащимо, 75 на 65 вийшло, 10 зірок різниці, і у суперника, так сказати, на одну атаку менше, це їм нічого не змінило, тільки, так сказати, хуже ним, вони, так сказати, на нижче місце упадуть, а не ми. Поки що у нас 420 зірок, пасхалочка, до речі, ну і третє місце ми займаємо.
Давайте покажу, що я сьогодні буду вам показувати по атакам. Ну, атаку супернику таких годних немає, да, щоб показати вам, тому, навірно, ну тут рашери, да, йдуть, коротше, тут така слабенька прокачка у типа, тут 16 вже. Тому я гадаю, у супернику ми навіть дивитися не будемо. Якщо вам цікаво більш про цей раунд, то ви можете подивитися вчорашній стрім. Там ми навіть крилося, я своїх твінков крив 17 та 16. Тому кому цікаво, можете подивитися, запис є на каналі. Ну, будемо дивитися наші атаки, сразу перших три номера, в принципі, чому би і ні. Так сказати, всі у нас 17 тут закриті, тому давайте приступати до атаки. Можу показати, що у нас тут по таблиці, да, є дві однушки, но 17 трьошок ми залутали. Доволі, так сказати, хорошо виходить, поки що все йде. Навірно, навряд чи, знаєте, мої догадки, що навряд чи ми вийдемо на перше місце, дуже вже великий відрив, ще й остається 2 дня, і тим паче проти цих кланів ми будемо і грати вже далі, які зараз займають верхні позиції. Ну, отак будемо виживати. З 10 годин заходить так чемпіонка, атака буде проходити корінцями, по гірсам взяті ось такі, як ви бачите. В принципі, стандарт для корінців, ну, в принципі, таким я теж граю. Так, ну квіна тут заходить практично біля центру, вже тусується, забирається рикошетна пушка, забирається зараз вогнемет. Ну, в принципі, так сказати, проходка чемпіонки тут закінчиться. Все, лисиця помирає, чемп забирається. 14% в підсумку забрали, да, ну тут і важливі такі будівлі теж впали. Закидується казарма з 12 годин, кінг і квіна дропаються з 10, зразу юзається стріла і, понятне діло, корінці пойдуть з 11 годин. Ну, мені так здається, зараз подивимося. Та, десь ближче до 10 даже. Все одно все йде зараз на моноліт. Так, є ще заростаючий спел, уже хук починає працювати, починає стягувати. Да, ну тут, в принципі, не критично, дивіться, вже корінці доволі швиденько сюди прийшли до нього. Все знаходиться зараз під прожаттям Вардена. І, кстати, ще чемп, до речі, в баносі знаходиться, так сказати, треба десь буде його випустити. Буває таке, знаєте, ну у мене лично таке буває, що я просто про чемпа, ну, в рідких випадках можу забути, якщо там він десь, я прогорнув полоску туди, там чемп десь з краю остався, а там він в банці і сидить далі. Стараюся все сразу випустити, коли запускаю. Так, в ратушу забирається, в принципі, вже половини бази немає, залишається тут ось у нас деякі серйозні такі будівлі типу метальника, мультибашти арчера, тут фрізиться все хорошо. Ну і атака підходить до кінця. Там суперварвари з почисткою працюють хорошо. Ну, атака, так сказати, лайтовенько вийшла. Ну, знаєте, навіть до верхні номера у них такі чуть-чуть подрашнуті, якщо так по паркану дивитися. По будівлям я б не сказав би, да, вроді якось більш-менш нормально, да, ось, як бачите, деякі, всі рикошетні пушки фулові тут я бачу, да, метальники. Ну, коротше, по прокачці нормально, на паркан страдає. Хоча хто зараз паркан качає, <laughs> так сказати, коли всі грають корінцями. Так, заход у нас іде тут з Варденом. Варден сразу дропає фаєр на Таунхол.
Так, дропається кінг, сразу викидуються відьми, да, ну тут не знаю, можна було б попробувати і стрілу для квіни взяти, да, в принципі, було б непогано, щоб якось таунхол сразу забирати, тому що доволі така серйозна будівля по дамагу, да, сплеш який не який то наносить. Так, все якось розбігається, одна відьма туди ще з чемпом пішла, там пішли кінг і квіна в іншу сторону, все якось порозбігалося, так трошки дивно виглядає. Не знаю, на місці б атакуючи, я б, навірно, фаєром бахнув би по цьому інвізу. Да, навряд чи б я тут якось ризикував би, щоб клан Касл забрати, ну хоча б ці будівлі важливі я попробував забрати. Не знаю, тут якийсь трошки дивний був заход. Але робочий, знаєте, головне, що зработав, да, і трьошечка все-таки взялася. Прожимається тут кінг, кстати, <laughs> ну, джамп такий. Я теж так джампи кидаю, знаєте, коли беру кінга з трясними цими черевиками і з м'ячом. Просто буває, кидаю джамп, а потім він через пару секунд не нужний треба, тому що кінг все вскриває. Так, єдиний тут сектор, який залишається з інферно, вже почти розвалений, ну і атака потрошки підходить до кінця. Реально, заход я не дуже чесно поняв, да, тут на таунхол прям все закинулось. Дайте гляну, що там таке було біля таунхола, може я деякі такі важливі будівлі біля нього пропустив. Ну, в принципі, знаєте, моноліт забрався, да, це теж непогано, що моноліт забрався, але можна було попробувати навіть і, я не знаю, чи моноліт, да, чи оці, так сказати, три будівлі такі з інвізним тавером важливіші, да. Ну, наверно, навіть моноліт теж непогано, все-таки супервідьми їх там мало. Ну, ладно, так сказати, це, так сказати, атакуючи зробив, і саме головне, що в нього все вийшло. Ну і остання атака тут буде вже більш серйозною прокачкою, навіть з парканом, база виглядає більш строго. Так, інвіз, на жаль, не активується, квіна тут закидалася, як бачите, з 6 годин, і дракончики викидаються з 5, з 4 до 5, так сказати. Закидається такий варден, зразу це все прожимається, тут грається принц міньйонів, по здібностям у нас ось така ситуація. Долітає якраз Дірік до таунхола, клонується Єті, таунхол падає, ну і забирається, так сказати, активується якраз один з спелтаверу. Клан Кастл теж виманутий, ну і потрошки розсосується все, да, тут квіна з деякими дракончиками, райдерами пішла в бок, дракони в основному погнали з 3 до 12, тут якраз по цій стороні. І, ну, кстати, да, знаєте, не просто дракончики, тут аж гідра якраз іде, я щось не замітив, що тут ще райдери, я думаю, що там райдери просто з Клан Кастла, може, вийшли, да? Хоча ні, Клан Кастл це у нас там Єті, да? Таке щось дивне, я подумав, да, типа, Супер Єті забрали, а там ще й з Клан Кастла мали вийти райдери. Оце геній. Так, прожимається у нас ще й міньйон. Все так хорошо сповільнюється, дуже класне прожаття, закидається Чемп, Чемп справляється з Соло Інферно. І атака потрошки завершується, да, там ще навіть деякі по сповільнюючим ефектам, але Швидко закінчиться, ну дивіться, тут хороший запас виходить, тут ще міньйон живий, ще. А, міньйон же не живий, це Варден, ну якось всі в сірому тоні я перепутав чуть-чуть. Це ж Варден такий пузатий. Да, все, ну атака, правда, не з таким хорошим запасом, тваринки тільки на своїх богатирських плечах затащили цю катку. Надо буде собі от цього кажана вкачати, вроді як непогана така по спаму штучка, да? Оце, наверное, цим і займуся, потім того ящера вкачаю, в принципі, буду качати, коли мені дарка не хватає на нього. Так, і оце у нас така ситуація по п'ятому дні, п'ятий стрік подряд у нас іде на ЛВК, доволі непогано йдемо. Третє місце тримаємо, ну, хоча б на друге треба вилізти, я думаю. Ну, може мало, ймовірно, тому що ми граємо якраз із проти другого місця. Типи реально хорошо, так сказати, отиграли, вони догнали перше місце, ну просто дивіться, зараз оцей клан В'єтнам, проти якого ми будемо грати в сьомому дні, то вони вже зробили 5 атак, а ось до типи, проти яких ми граємо, вони ще не робили жодної атаки. Тобто, понімаєте, да, що їм, якщо 5 атак зробити, то вони по-любому переженуть якраз і стануть на перше місто. І, не знаю, знаєте, вроді і непогано так і граю. Я іменно даже <clears throat> непогано йду, мало, так сказати, ракую. Всім, так сказати, скид тут виходить в основному 6 аккаунтів, да, чисто я тут атакую і поки що йдуть трьошки, да, але все одно, як би не старався, щось взагалі не виходить, і клани непогано грають. Ну, коротше, душать сильно прям по балансу, да, вроді в нас теж непогано, 15 є, да, немає 14, але все одно, ну, важко катається просто, важко виходить на якісь топ-міста, там, де треба, щоб піднімати звання. Все, друзі, на цьому буду прощатися, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.